Завдання два. Прикладом фізичного тіла може бути А. Мідь, Б. Маса, В. Метеорит, Г. Хвилина. Ну що ж, давайте міркувати. Отже, мідь. Мідь – це у нас речовина, з якої може бути виготовлено те чи інше тіло. Ну, або тіло складається з такої речовини. Б. Маса. Маса – це фізична величина. Метеорит. Метеорита є границя, і він складається з певної речовини, це у нас може бути фізичним тілом. Ну, а Г. Хвилина – це одиниця фізичної величини часу. Ну що ж, записуємо тоді, що прикладом фізичного тіла може бути, може бути метеорит. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Тоді у нас метеорит це В, записуємо відповідь В. Ну що ж, ось таке просте завдання про основи фізики. На цьому вправу завершено.